Вітаю вас, шановні колеги, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо з вами, як правильно навчити дитину виконувати вправи на розвиток мовленнєвого дихання. Зараз в інтернеті є дуже багато варіантів різних вправ. Ми також подивимося з вами і практичні вправи, але головне тут навчити їх дитину виконувати правильно. Це допоможе дитині правильно спрямовувати повітря для того, щоб говорити гучніше, а також для того, щоб дитина правильно змогла розподілити повітря і закінчувати фразу до кінця. Ми можемо взяти, наприклад, пір'ячка. Тут нам не потрібно дуже багатий поток повітря. Якщо дитина навіть трошки буде дути, вже пір'ячка наша буде красиво колихати. Ну, ми побачили, що дитина нас розуміє, і дитина відразу бачить і результат. Тобто вона дує, і пір'ячка красиво у нас колихається. Наступна вправа – це лабіринт. Лабіринт ми можемо зробити з олівців, ось таким ось чином. Не треба робити дуже складний лабіринт. Ось такого буде достатньо. Візьмемо ми звичайну кришечку від пляшечки, далі ми беремо трубочку і будемо за допомогою цієї трубочки будемо управляти цією пляшечкою. І таким чином ми доводимо нашу кришечку по лабіринту до кінця. Наступна вправа за допомогою трубочки. Ми візьмемо одноразовий стаканчик, зробимо отвір для трубочки, зверху одягнемо медичну рукавичку. І далі ми будемо дути. Спочатку ми показуємо дитині, робимо це правильно, вдихаємо носика. Ось можна привітатись таким ось чином. Нам знадобиться іграшка-помічник. Це може бути будь-яка гумова іграшка, можна взяти іграшку для ванни, але головна умова, щоб у неї на носику ось так був якийсь отвір, щоб іграшка нам допомогла навчитись видувати мильні бульбашки. І так, ми беремо мильні бульбашки і підносимо іграшку до них і просимо, щоб у нас іграшка почала ці бульбашки видувати. Далі ми показуємо дитині, як же нам потрібно видувати мильні бульбашки. Ми беремо носиком, набираємо повітря і видуваємо, складаємо губки трубочкою і видуваємо. Ось таким от чином. Розпочинати все ж таки краще з мильних бульбашок. Потім можна перейти до якихось інших засобів. Це може бути дудочка для свят. Ось таким чином теж набираємо носиком повітря і видуваємо. Чудово!
Наступне ми можемо взяти вже будь-який вітрячок. Тут нам вже потрібен більш потужний такий поток е, повітря. І ось таким чином наш вітрячок рухається. Зараз ще одна вправа дихальної гімнастики, але ця вправа тут потрібно робити навпаки. Тобто ми не видихаємо повітря, а вдихаємо, як пилососиком. Зараз будемо сортувати невеличкі шматочки різнокольорового паперу. А ну, спробуємо. Ми таким чином можемо урізноманітнити наше сортування. Ми можемо сортувати за кольорами, за формою, ми можемо сортувати їстівне, неїстівне. Ось, наприклад, у мене є різні картки. Зараз я хочу зварити компотика. З чого ж тут можна зварити компотика? З цього можна? Ні, це ж капелюх, з цього не можна. А ось полуничка, з неї можна. Зараз спробуємо. І ось таким чином ми можемо зварити компотика. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я дякую всім, хто підписався, і до зустрічі!